Робота з карткою. Спільнокореневі слова. Квіточка. Теплий сонячний промінь упав на квітник. У зеленому ліжечку лежало насіннячко. Промінець зігрів його. Із земляного ліжка насіння проросло. З нього виросла чудова квітка. Яка ж красива, шелестить легенький вітерець. Яка ніжна, пестить промінчик квіточку. Загордилася квіточка, запишалася. Випишіть із тексту підкреслені слова. Яка частина в них спільна?